Готуються до Чорноморця. Рівненський Верес на Авангарді провів товариський поєдинок проти представника другої ліги еф ка «Юкса» із Київщини. Матч відбувся за п'ять днів до офіційного поєдинку із одеситами. Олег Шандрук трішки потасував склад. З перших хвилин вийшли як ті, кого рівняни звикли бачити зі старту, так і ті, хто отримував мало ігрової практики. Вперше за нового тренерського штабу у воротах з'явився Євген Паст. За сорок п'ять хвилин гри рівняни створили кілька непоганих нагод, але вразити ворота суперника не змогли.
Перший тайм у нас був е, насправді поганий.
На другий тайм вийшла інша одинадцятка. Зокрема, вперше після травми на полі з'явився Дмитро Кльоц. Востаннє він грав ще наприкінці жовтня минулого року. Також у грі з'явилися Денис Балан, Василь Курко, Віталій Дахновський та Яго Сікейра. У гравців були ушкодження, втім неприємності вже позаду. Усі готуються в загальній групі.
Балан, Курко, Дахновський, Яго. Сьогодні всі прийняли участь і сподіваємося, що всі будуть готуватись на гру з Чорноморцем.
Наприкінці другого тайму відбулося ще одне повернення. У воротах Богдана Когута змінив Вадим Ющишин, який востаннє грав за Верес ще при Вірту. Футболіст відновився від травми і отримав свої ігрові хвилини у товариському матчі. Протягом поєдинку рівняни часто били здалеку, також загроза біля воріт Юкси виникала після стандартів. Коли здавалося, що м'ячу вже немає куди діватися, на заваді ставала стійка. У підсумку нульова нічия.
Емоції хороші, що зіграв. Звичайно, що хотілося б, щоб був кращий результат, нуль нуль все-таки. Але тут була головна задача підтримувати ігровий тонус. Готуємось до гри з Чорноморцем. Там нам потрібні три очки.
В другому таймі з'явилась динаміка, з'явилась швидкість в атакуючих діях, тому, тому, тому веселіше, так скажемо, виглядав другий тайм.
За Юксу два тайми відіграв захисник Дмитро Махнєв. Він свого часу із Вересом виграв золоті медалі першої ліги України. Грав на оновленому авангарді вперше, адже за час його виступів Верес про такий стадіон лише мріяв.
Супер, супер стадіон, дуже крута атмосфера, чесно, ну, вражений, дуже приємно тут грати. Повертатись Рівне також дуже приємно, люблю це місто, гарний час тут провів, тому щасливий повернутися сюди. Складно грати, бо кваліфіковані футболісти в лінії атаки у Верес. Складно, але цікаво було проявити себе на їх фоні.
Та, звісно, задоволення. В кожній грі хочу грати на нуль, це моя задача, тому дуже задоволений.
У товариському матчі за основну команду Вереса зіграв лише один представник юніорського колективу – це Дмитро Годя. Іншим місця не знайшлося. Після поєдинку проти Юкси у Вереса ще п'ять днів, аби підготуватися до офіційної гри із Чорноморцем у рамках двадцять першого туру У П Л. В Одесу рівняни поїдуть за перемогою. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ай ті ві Media Group.